За два дні вони вирушили. Чоловік накульгував за візком, а хлопець тримався поруч, поки вони не вийшли за околиці містечка. Дорога бігла вздовж плаского сірого узбережжя, і їм вряди-годи траплялися піщані наноси, сформовані вітрами. Пересуватися по них було важкувато, тож місцями їм доводилося прочищати собі шлях товстою дошкою, яку вони тримали на нижній решітці візка. Зійшли на пляж, сховалися під дюнами і вивчали мапу. Принесли пальник, підігріли воду, заварили чай і сіли, загорнувшись від вітру, в ковдри. Ближче до води лежали обвітрені шпангоути старовинного корабля. Сірі пошкребані піском бімси, старі, зроблені вручну болти без головок. Щербате залізне обладнання темно-бузкового кольору, виплавлене в якомусь сиродутному горні в Кадисі чи Бристолі, та викуте на зчорнілому ковадлі, здатне витримати триста років у морі. Наступного дня проминули позабивані дошками руїни приморського курорту. Дорога віддалялася від океану і вела в сосновий ліс. Асфальт губився у хвої, і вітер гуляв у чорних деревах. Опівдні, коли найсвітліше, він сів на дорогу, розрізав шви ножицями, поклав їх назад до аптечки та витягнув затискач. Потім заходився висмикувати чорні ниточки зі шкіри, притискаючи її великим пальцем. Хлопець сидів на дорозі та спостерігав. Чоловік затискав інструментом кінчики ниток і висмикував їх одну за одною. Маленькі криваві шпильки. Коли закінчив, відклав затискач і наклав на рану марлю. Потім підвівся, натягнув штани і віддав хлопцеві аптечку, сказавши покласти її у візок. «Тобі боляче?» – запитав хлопець. «Так, боляче». «Ти справді такий сміливий?» «Так собі, помірно». «Який твій найсміливіший вчинок?» Чоловік сплюнув кров на дорогу. «Те, що я встав сьогодні вранці», – відповів він. «Справді?» «Ні, не слухай мене. Ну, ходімо». Увечері бачили туманний обрис іншого прибережного міста, скупчення злегка похилених висоток. Чоловік вирішив, що арматура розм'якла від високих температур, а потім знову затвердла, а будівлі так і лишилися похиленими. Розплавлене віконне скло застигло на стінах, як глазур на торті.
Ішли далі. Тепер іноді прокидався вночі на чорному і зимному пустищі від ніжно-кольорових світів, де були людське кохання, пташиний спів і сонце. Схилився чолом на руки, схрещені на ручці візка, і кашляв. Сплюнув криваву слину. Дедалі частіше мав зупинятися і відпочивати. Хлопець спостерігав за ним. У якомусь іншому світі дитина вже почала б вивільняти від нього своє життя. Але іншого життя не було. Він знав, що вночі хлопець прокидається і прислухається до його дихання. Минали дні за днями, не пораховані і не зазначені в календарі. Удалині, вздовж міжштатки, тяглися довгі ряди обгорілих і ржавих машин. Обдерті ободи коліс осіли у в'язкому сірому багні розтопленої гуми і у почорнілих кільцях дроту. Обгорілі трупи, зморщені завбільшки з дитину, зіперлися на голі пружини сидінь. Десять тисяч мрій поховано в гробницях їхніх спопелілих сердець. А вони йшли далі. Дріботіли по мертвому світу, як пацюки в колесі. Ночі мертво незворушні та ще мертвіше чорні. Дуже холодно. Вони майже не розмовляли. Чоловік постійно кашляв, і хлопець спостерігав, як той плює кров'ю. Насилу пересувалися. Бруднющі, обідрані, збезнадіяні. Чоловік зупинявся і спирався на візок, а хлопець ішов уперед, а потім теж спинявся і озирався. Чоловік зводив сповнені сліз очі і бачив сина на дорозі. Той ніби дивився із якогось неуявленого майбутнього, сяючи як скинія посеред цього пустища. Дорога перетинала висохлу трясовину, і труби криги випиналися із замерзлого багна, наче печерні сталагміти. Вони помітили залишки давнього багаття на узбіччі, а за цим довгу бетонну гатку, мертве болото. Мертві дерева стоять у сірій воді із сірими слідами реліктових торф'яних ям. Блискучі розсипи попелу біля бортового каменю. Чоловік стояв, зіпершись на жорствову бетонну огорожу. Мабуть, якраз коли світ руйнується і можна буде нарешті побачити, з чого все зроблене. Океани, гори. Тривав затяжний спектакль навспак про зникнення речей. Всеохопна пустка, напливна і байдуже вічна. Тиша.
Час від часу натрапляли на сухий вітровал сосон. Широкі просіки, прорубані у поруйнованій місцевості. Довкола розкидано уламки будівель і мотки дротів із придорожніх стовпів, схрещених, як в'язальні спиці. На дорозі завали різноманітного сміття, тож пересуватися з візком було дедалі важче. Врешті-решт сіли на узбіччі і почали вдивлятися в те, що чекало попереду. Дахи домів, стовбури дерев, човен. А за всім цим голе небо. А десь далеко завмирав і накочувався похмурий океан. Довго рилися в уламках уздовж дороги, і, зрештою, чоловік знайшов для себе полотняну сумку, яку можна було закинути через плече, і невеличку валізу для хлопця. Спакували ковдри, брезент і залишки консервів та вирушили далі з наплічниками та сумками, полишивши візок. Дерлися крізь руїни. Пересувалися дуже повільно. Чоловікові доводилося спинятися і відпочивати. Сів на кинуту при дорозі канапу з роздутими від вогкості подушками. Зігнувся і зайшовся кашлем. Стягнув з обличчя маску в плямах крові, підвівся, вмився, сполоснув її та застиг на дорозі. Білий шлейф дихання. Повернувся і глянув на хлопця. Стоїть із валізою, як сирота, що чекає на автобус. За два дні дісталися до широкої припливної річки, у повільних водах якої лежав завалений міст. Сіли на зламану підпору та дивилися на потік, що плинув проти течії, звиваючись над залізничними ґратками. Чоловік кинув погляд над водою на місцевість за річкою і запитав: «Що нам робити, тату?» «Саме так, що саме?» – підтримав хлопець. Дійшли до довгої коси припливної твані, у якій лежав напівзанурений у намул човник. Стали і роздивилися його, дуже вже занедбаний. У повітрі запахло дощем. Попленталися пляжем зі своїм багажем, шукаючи прихистку, але нічого не знайшли. Назбирали на березі сяку таку купу вибілених кольору кістки дров. Розпалили вогнище та сіли в дюнах, накрившись брезентом, спостерігаючи за тим, як із півночі насувається холодний дощ.
Невдовзі пішла злива. Вода лишала ямки в піску. Вогнище парувало. Дим неспішно закручувався кільцями, а хлопець згорнувся під брезентом, по якому тарабанили краплі. І невдовзі заснув. Чоловік натягнув брезент як капюшон і споглядав сірий океан у савані дощу. І прибій, що розбивається об берег і знову відступає по темному поцяткованому піску. Наступного дня попрямували вглиб суші. Широкі мочарі в низині, сірі подоби папороті, гортензій і диких орхідей, до яких досі не дістався вітер. Іти вперед було справжньою мукою. Минуло два дні, і коли вони дісталися до дороги, він поставив сумку і сів, схилившись на руки, схрещені на грудях. І кашляв доти, доки взагалі міг кашляти. Два дні, а вони пройшли, можливо, кілометрів шістнадцять. Перетнули річку і одразу неподалік натрапили на перехрестя. Буря пронеслася рівниною зі сходу на захід, через перешийок. Розрівняла мертві чорні дерева, як водорості на дні потоку. Тут вони й отаборилися. І коли чоловік ліг, усвідомив, що далі не піде. І саме тут помре. Хлопець сидів і спостерігав за ним зі сльозами на очах. «Ох, тату», – лише промовив він. Чоловік дивився, як він іде по траві, стає на коліна і подає йому чашку. Хлопець випромінював світло. Чоловік узяв чашку, випив і відкинувся. З їжі лишилася тільки банка персиків, і він змусив хлопця її з'їсти, а сам не взяв жодного. Я вже не можу. Усе гаразд. Я залишу твою половину. Добре, залиш її на завтра. Хлопець забрав чашку і відійшов, і світло переміщувалося разом із ним. Він хотів спробувати розбити тент із брезенту, але чоловік був проти. Сказав, що не хоче, аби його щось накривало. Лежав і дивився на хлопця, що сидів біля багаття. Він хотів бачити. «Роззирнися», – сказав він. «У довгому земному літописі немає жодного пророка, якого б тут і сьогодні не шанували. Як не кажи, все буде правильно».
Хлопцю видалося, що він відчув у повітрі запах вологого попелу. Пройшовся по дорозі і дістав із придорожнього сміття шматок фанери. Каменюкою забив у землю палиці та спорудив з усього хиткий навіс. Але дощ так і не пішов. Замість ракетниці взяв револьвер і прочесав околиці у пошуках чогось їстівного. Однак повернувся ні з чим. Чоловік узяв його за руку і прохрипів. Ти маєш іти далі. Я не можу піти з тобою. Ти маєш іти. Ти не знаєш, що може зустрітися на дорозі. Нам завжди щастило. Тож і тобі пощастить, от побачиш. Просто йди. Усе гаразд. Я так не можу. Усе гаразд. До цього вже давно йшло. Тепер дійшло. Іди на південь. Роби все, як ми робили. З тобою все буде добре, тату. Має бути. Ні, не буде. Зброю постійно тримай при собі. Тобі треба знайти хороших людей, але не можна ризикувати. Жодних ризиків. Чуєш? Я хочу бути з тобою. Не можна. Будь ласка. Не можна. Треба нести вогонь. Я не знаю, як це робити. Знаєш. А він хоч справжній, цей вогонь? Так, справжній. А де він? Я не знаю, де він. Знаєш. Він у тобі. І завжди там був. Я його бачу. Просто забери мене із собою, будь ласка. Я не можу. Будь ласка, тату. Я не можу. Не зможу тримати мертвого сина на руках. Думав, що зможу, але ні. Ти казав, що ніколи мене не залишиш. Я знаю. Вибач. Я з тобою всім своїм серцем. Назавжди. Ти для мене найкращий. І завжди був. Якщо мене тут не буде, ти все одно можеш зі мною розмовляти. Говори зі мною і... і я говоритиму з тобою. От побачиш. І я тебе почую? Так, почуєш. Тобі тільки треба уявити цю розмову. І почуєш мене. Треба потренуватися. Просто не здавайся, гаразд? Гаразд.
Гаразд. Мені дуже страшно, тату. Я знаю, але в тебе все буде добре. Тобі пощастить. Я знаю напевне. Тепер мені краще помовчати, бо, бо знову почну кашляти. Усе гаразд, тату, не треба говорити. Усе гаразд. Він наважився пройтися по дорозі так далеко, як зміг, а потім повернувся. Батько спав. Хлопець сів поруч під фанерою і дивився на нього. Заплющив очі і заговорив із батьком. А тоді сидів, не розплющуючи очей, і слухав. Потім знову спробував. Чоловік прокинувся в темряві і тихенько закашляв. Лежав і прислухався. Хлопець сидів коло вогню, загорнувшись у ковдру, і дивився на нього. Крапала вода. Тьмяне світло. Старі сни засіхали наяв. Крапало в печері. Світло лилося від свічки, що її хлопець ніс на мідній побитій підставці. Віск скрапував на каміння. Сліди незнаних створінь на мертвому лесі. Холодним коридором вони дійшли туди, звідки не повертаються. Від початкової точки до теперішньої єдиним виміром було світло, яке вони несли із собою. Тату, а ти пам'ятаєш того хлопчика? Так, пам'ятаю. Як думаєш, у нього все гаразд? Так, само собою. Гадаю, усе гаразд. Як думаєш, він не загубився? Ні, він не загубився. А я боюся, що загубився. Гадаю, у нього все гаразд. Але хто ж його знайде, якщо він загубиться? Хто знайде хлопчика? Добро знайде хлопчика. Завжди знаходило і знайде знову. Тієї ночі він спав, обіймаючи батька. Але коли вранці прокинувся, той був холодний і закляклий. Довго сидів і плакав, а тоді підвівся і пішов крізь ліс до дороги. Коли повернувся, став на коліна біля батька, узяв його за руку і стояв, знову і знову повторюючи його ім'я. Лишався біля батька три дні, а потім вийшов до дороги і оглянув пройдену частину шляху. Подивився туди, звідки вони прийшли. Хтось наближався. Хлопець хотів було повернутися і втекти до лісу, але передумав. Просто стояв на дорозі і чекав, тримаючи револьвер.
Всі ковдри він накидав купою на батька, а сам замерз і зголоднів. З'явився чоловік у сіро-жовтій гірськолижній куртці та став, роздивляючись хлопця. На плечі в чоловіка дулом униз висів дробовик на плетеному шкіряному ремінці. А ще він мав нейлоновий бандольєр з патронами. Бородатий ветеран давніх сутичок. Щоки пошрамовані аж до кісток, а одне око зизувате. Коли говорив і всміхався, рот кривився. Де той чоловік, з яким ти був? Помер. То був твій батько? Так, мій тато. Мені шкода. Я не знаю, що робити. Думаю, тобі варто піти зі мною. А ти з хороших? Чоловік відкинув капюшон з обличчя. Довге сплутане волосся. Подивився на небо, ніби там було на що дивитися. Поглянув на хлопця. Ага, сказав він. Я з хороших. Чому б тобі не опустити револьвер? Я не повинен нікому віддавати револьвер, щоб не сталося. Мені він не треба. Просто я не хочу, щоб ти мене брав на мушку. Добре. Де твої речі? У нас їх небагато. У тебе є спальний мішок? Ні. А що є? Ковдри? Я загорнув у них тата. Показуй. Хлопець не поворухнувся. Чоловік спостерігав за ним. Потім став на одне коліно, скинув дробовика з плеча, поставив його на дорогу і зіперся на цівку. Набої у гніздах нагрудного патронтажа були виготовлені власноруч і запечатані парафіном. Чоловік пахнув багаттям. Дивись, у тебе два варіанти. Ми там трохи посперечалися, чи взагалі по тебе йти. Можеш лишитися туди з татом і померти. Чи можеш піти зі мною. Якщо лишишся, тримайся якомога далі від дороги. Не знаю, як ви взагалі так далеко дійшли. Однак тобі буде краще піти зі мною. З тобою все буде гаразд. Звідки мені знати, що ти з хороших? Ні звідки. Маєш довіритися. А ти несеш вогонь? Що? Несеш вогонь?
Ти трохи хворий на голову? Ні. Може, трошки? Ну, може. Це нормально. Так що? Що? Чи несу я вогонь? Так. Ага, ми несемо. У вас там є діти? Є. Хлопчик? І хлопчик, і дівчинка. Скільки років хлопчику? Він твого віку, може, трохи старший. Ви їх не з'їли? Ні. Ви не їсте людей? Ні, не їмо. І мені можна піти з тобою? Так, можна. Тоді гаразд. Гаразд. Вони пішли в ліс, де чоловік присів навпочіпки і оглянув сіру, змарнілу постать під нахиленим листом фанери. Оце й усі ваші ковдри? Так. Це твоя валіза? Так. Постояв, подивився на хлопця. Чому б тобі не повернутися на дорогу і не почекати мене? Я принесу ковдри і все інше. А як же тато? Що тато? Ми ж не можемо його просто тут лишити. Можемо. Я не хочу, щоб люди його побачили. Його ніхто не побачить. Можна я прикрию його листям? Вітер його знесе. А можна вкрити його ковдрою? Я вкрию. Тепер іди. Добре. Хлопець почекав на дорозі, і згодом чоловік вийшов із лісу, несучи в руках валізу, а на плечі ковдри. Перебрав їх і передав одну хлопцеві. Візьми, загорнись. Ти замерз. Хлопець спробував віддати йому револьвер, але чоловік не взяв. Тримай його при собі. Добре. Ти знаєш, як з нього стріляти? Так. Добре. А що там тато? Більше ми для нього нічого не зможемо зробити. Думаю, я хочу з ним попрощатися. З тобою все буде гаразд? Так. Тоді йди, я почекаю. Хлопець пішов назад у ліс і став на коліна біля батька. Той був загорнутий у ковдру. Чоловік виконав обіцяне, і хлопець не розкривав його. Лиш сів поруч, плакав і ніяк не міг зупинитися. Дуже довго плакав.
Я говоритиму з тобою щодня. Я не забуду. Що б не сталося. Потім підвівся, повернувся і пішов до дороги. Побачивши хлопця, жінка обійняла його і пригорнула до себе. О, сказала вона, я така рада тебе бачити. Іноді вона говоритиме з ним про Бога. Він і сам намагався говорити з Богом, але найкраще вдавалося розмовляти з батьком. І він не забував цього робити. Жінка сказала, що це добре. Сказала, що його дихання – це подих Божий, і так він передавався від людини до людини в усі часи. Колись тут, у гірських струмках, плавала форель. Можна було побачити, як вона стоїть у бурштиновій течії, і білі окрайці плавців м'яко увивались у потоці. У руці вони пахли мохом, поліровані, м'язисті і кручені. На спині у них візерунки червоточинки, мапи світу, що зароджується, мапи та лабіринти того, що не повернути і більше не виправити. У глибоких виярках, де вони жили, усе було старшим за людину і дихало таємницею. Кінець.